Мовна омбудсменка, та що пані Івановська, закликала Раду підтримати постанову про посилення ролі української мови. Ну, якщо ви не знали, у нас є певна проблема з розвитком української мови. Тобто у нас, ну, дійсно проблема є, і потрібно якось її вирішувати. І вирішують проблему такими адміністративно-командними методами. У нас інакше, напевно, не вміють. Тобто заборонити, врегулювати, встановити, рекомендувати. Оце мені подобається в Україні. Рекомендації. Рекомендації. Ну, типу, ви ж зрозуміли, да? Це ми рекомендуємо. Ми не... Пам'ятаєте, був фільм «Забита мелодія для флейти». І там якраз от чиновники, вони так сидять, і вже фактично там гласність, перебудова, всі оці історії розпочались. І вони сидять і не знають, що робити. Ну, що робити? І там, значить, приїжджає хор, і в хорі є слова, там щось на простині, на мені, там, і так далі. І вони намагаються цьому хору пояснити, що, ну, це не зайде. Ну, типу, і керівник хору каже: так ви нам забороняєте. І тут представник оцього Міністерства організації дозвілля граждан каже: ми, граждане, ничего не запрещаем, мы только советуем. От у нас в країні дуже схоже на оце посткомуняцьке. Причому посткомуняцьке в плані не ковбаси за 2,20, яку пам'ятають люди, а і не безкоштовних квартир, в яких живуть, до речі, до сих пір багато українців, а саме такого бюрократичного. Тобто ми не забороняємо, але ми дуже-дуже наполегливо рекомендуємо. Так от, Олена Івановська наголосила на необхідності ухвалення мовної постанови, Її проект має передбачати оновлення правопису і правничої термінології. Оновлення правопису і правничої термінології. Знаєте, я особисто вже втомився від того, як у нас постійно щось оновлюють. У нас от правопис постійно оновлюють, у нас якісь шрифти нові вносять, купу всього. Там, перейменовують вулиці, часто в людей, яких ніхто не знає і про яких нічого не відомо. Просто перейменували вулицю і все. А ти сам уже хочеш, знайди, хто такий той, на вулиці кого ти живеш. Ну, це інша історія. Мені здається, от в мене є глибоке переконання, що такими методами ми не те, що, ну, скажімо так, відлякуємо людей, ми не налаштовуємо їх на позитив в багатьох процесах. Тобто замість того, щоб методом м'якої сили розвивати україномовний контент, україномовні переклади літератури, дубляжі, створення свого продукту українською мовою автентичною, Ми воюємо з кішкою в темній кімнаті, з чорною кішкою. І її там, цієї кішки, ще й і немає. Але ми постійно воюємо. Нам постійно потрібен образ ворога. То українець не так говорить, то правопис не той, то слова у нас не ті, то діалект не той. І оце все безкінечно продовжується. Згадайте історію, як було, давайте переведемо з кирилиці, перейдемо на латиницю, потім давайте ведемо правопис, поводимо там купу правил, купу слів, які не є у вжитку в побуті серед людей і не будуть ніколи. От проблема в тому, що і не будуть ніколи. Ви можете правописи нові поводити, правила нові поводити, але жива мова, вона продовжує функціонувати. Ви не вивчаєте мову. От філолог повинен вивчати мову, а філолог нав'язує мову. І ми це постійно бачимо. Причому нав'язується так. Одна частина України нав'язує іншій частині України. Потім інша частина України нав'язує тій частині України. І у нас отаке відбувається, і роблять це політики. Замість того, щоб вивчати багатство мови, замість того, щоб випускати якісь цікаві книги з якимись діалектами, Ну от Кличко зміг же над собою пожартувати. Пам'ятаєте, от, не тільки лишь всі можуть смотреть завтрашній день. Ну він же випустив, ну там йому зробили гарну книгу з його цими афоризмами. Ну він же зміг посміятися над собою. Ну він до сих пір от карячиться якось. У Верховній Раді, подивіться, через один українська мова така дуже дивна. Тобто видно, що люди не спілкуються українською мовою в побуті. Тобто вона для них тільки для виступів, тільки для невеликого часового діапазону в день. І все. Далі в них російська мова. Не англійська, я звертаю увагу, а російська. Так от замість того, щоб кинути ресурси на розвиток англійської мови, замість того, щоб кинути ресурси на реальне створення продуктів українською мовою, ми боремося з вітряними мельницями. Вітряками, вибачте, вітряками. От що це все таке? Що воно дасть? Я вже думав, що Тарас Кремінь, до речі, служить Тарас Кремінь, знає хтось чи ні? Так от замість того, щоб відійти від практики оцього комуняцтва з доносами, з рекомендаціями, заборонами, купою нових вказівок згори, замість оцього всього можна було б направити ресурси на вивчення громадянами України англійської мови.
Але ні. Для чого? Нам і англійська не потрібна. Нам потрібна безкінечна боротьба. Бо у справжнього патріота немає цілі. У патріота отакого, на мою точку, є тільки шлях. І ним потрібно безкінечно йти. Бо якщо ти досягнеш цілі і буде результат, то а куди йти далі? Потрібен тільки шлях. Цілі немає. Бо ціль не потрібна. Бо її немає. Напишіть ваші коментарі, що ви думаєте про ось такі підходи до впровадження і реалізації мовної політики в Україні. Наскільки вона правильна?